Тендітність ялинкових прикрас, колючість зеленої ялинки, фактурність збіжжя дідуха, обійми рідних і близьких, тепло пледу, що зігріває. Що вам нагадують ці слова?
Різдво.
Угу. Ми чуємо різдвяні свята, відчуваємо їх на запах, смак, дотик, бачимо їх світло. Святкові обряди і ритуали Різдва – це те, що об'єднує, повертає нас у дитинство, надає силу і відчуття приналежності до традицій. А ще Різдво – це віра в справжнє диво, коли Бог приходить у світ маленькою безпомічною дитинкою і своєю любов'ю ділиться зі всіма потребуючими, попри всі перешкоди та негаразди. Символ народження початку Різдва є різдвяна свічка, яка на святвечір неодмінно має бути на столі. Вона символізує тепло, мир, злагоду і сподівання на кращу долю. Ще більшу силу має свічка, виготовлена власноруч. І сьогодні ми з вами виготовимо саме таку різдвяну свічку. Сьогодні ми з вами виготовимо не лише різдвяну свічку, а ще й патріотичну. Для цього тримай. Тримай. Ми візьмемо воск. Так. Ще один кусочок жовтенький. Хто хоче, щоб свічечка в нього була вищою, вам потрібно буде скручувати воск ось так. Хто хоче, щоб вона у нього була нижчою, але більшою, потрібно буде скручувати воск так. Всі вирішили, яка хоче, щоб у них була свічечка? Так, зараз кожному накладайте так, як ви хочете, щоб у вас був воск. Так. Зараз кожному я дам гніт. Хто знає, що це таке?
Це щоб підпалювати свічки.
Так. Покладіть так, як ви будете скручувати ваші свічечки, щоб я знала, скільки відрізати. Як ти будеш скручувати? Ось так. Так, добре. І не спішите, чекайте. Тримай. Як ти будеш скручувати?
Тако.
Угу. Як?
Так.
Віка?
Ось так.
Давай мені. Зараз складеш, я тобі просто відріжу гніт. Ось так ти будеш, так? Чи, чи отак? Отак. Угу. Так, тримай. І Жені.
А це буде ось так, якщо скручу.
Угу. А ти як хочеш?
Так, Женя, давай мені свій. А Женя, як хоче, щоб було скручено? Ось так. Тримай. Не спішіть. Я буду ось так. Так. Кладете свій воск.
Я маю подумати, а в мене неправильно.
Не вистачає тобі? Давай.
А мені наоборот. Багато.
У вас повинен ж трішки хвостик виглядати, для того, щоб ви могли запалити. Тримай. Отже, покладіть гніт на самий край вощини. Всі поклали? Дивіться, як в мене. Воно має бути з самого-самого краю. Так, і пробуєте закрутити. Закручую, коли будете закручувати, у вас потрібно, щоб все було щільненько. Тоді в нього буде гарна форма. Так, дивіться, щоб не з'їжджав ваш другий шматочок. Дивися, Злата, потрібно одночасно з усіх сторін, бо в тебе тоді вийде одна сторона закручена. Якось більш, друга менш.
Я все.
Так, чекай.
Я теж. Я все.
Чекайте. Бач, Софія, не, не
Мене це пішло не так. Не так.
Хто не впевнений в своїх діях, сильно не притискайте, для того, щоб могли виправити.
Давай ми з тобою зробимо по-іншому, ти поки закручували ти першого разу. Вище візьмемо. Угу. Візьмемо синю частинку наверх, і тоді в нас не буде видно ніяких дефектів. Отак. Ось так. Тримай, там кінчик ми потім обріжемо. Так, і зараз ми з вами будемо їх прикрашати. Так, отже, наші свічечки готові, тепер ми можемо їх прикрашати. Для прикрас у нас є безліч різних матеріалів. Ви можете підібрати, що подобається саме вам. Дивитесь, ось у нас як оздоблені вже готові свічечки, і можете спробувати зробити щось своє. Вибирайте.
Угу.
Дивіться, серветка в нас є. Де серветка? Ось так складена навпіл. Є де серветка обрізана, а можна серветку взяти ціленьку. Давайте ці заберемо, щоб нам не заважало. Так.
Я би складала на. Це таку.
Диви, а ось вже є обрізана. Можна прикрасити половинкою такою обрізаною. Або хто хоче відразу ціленькою. Ось так.
Це добре зараз.
Давай, дивись, які вже... Угу.
Тут тут більше виглядає.
Все, вибирайте, чим ви хочете прикрашати вашу свічечку.
І так, я вибрала
Кажіть, кому що допомогти.
І що достала? А є обрізана ще?
Давай я обріжу. У мене є ножички.
А тут також прикрасив, що тут таке.
Такої вже немає. Це вже дітки виготовляли.
Блін. Ну, ладно.
Тримай.
Ні.
Так, давайте, кому потрібно, я допомагаю прив'язати шнурочок.
А треба його ось так зжимати? Я не вмію. Зжимати треба.
Можете нажати. Так, давай.
А можна ниточкою приклеїти?
Можете брати яку ниточку? Дивіться, є в нас патріотична.
Ну, ось так.
Можна так, а є в нас патріотична біля тебе ниточка. Ми ж з вами робимо патріотичні свічки, так?
Дай мені теж ниточку грати. А ще є такі фіолетові квітки.
Ні вже. Так, Софія, тримай. Так, тобі теж прив'язати таку ниточку чи патріотичну зараз?
Е, Патріотично. Я вже запитала.
Давай.
Або ні, таку саму.
Добре. Влада показує, яка в тебе вийшла.
Така. Така.
Угу.
У мене така. У мене така.
Так, можете одна одній показати. Так, показуй мені, Софія, яка в тебе вийшла. Угу.